Дорога досить рівна. Однією можна познімати, однією покермувати. Розрівняли, бо тут були такі колії, видно, що збоку така ця понасипано. Сюди досить давно не їздив. Звичайно, коли тут мокро, то все все розкисає. Тут нереально просто на чомусь їхати, навіть на, на, на автомобілі. Отак сухо зараз то. Так, не перемикнувся. Друга перша передача. Коротше, машина їде. Розминемося. Дядькові респект, об'їхав мене. Я вгору їду. Фух. Увійшов в положення. О. О. Фух. Крутий підйом, короткий. Але треба педалі покрутити часом. І не жарко, хоч якби сонце таке. Біля двадцяти, справді, як в прогнозі писав. Ну, нормально на велику якраз їхати. Поїздить чи пройтись там кому сьогодні виходить. Так що якраз температура нормальна для такого там активно щось на вулиці проїхатися.